Всім привіт! З вами знову Борисович і моє нове відео. Трошки сонечко б'є в очі, але нічого. І сьогодні я веду, можна сказати, прямий репортаж з фестивалю українського. Це найбільший фестиваль в Північній Америці. Подивіться, скільки тут народу. Це сьогодні третій завершальний день. Все продається, крутиться, вертиться. Досить таки цікаво. Зараз трошки з вами прогуляємось, подивимось, що тут є. Я побачу, обов'язково вам розкажу. Такі тут двіжухи.
With ribbons and tiny little flowers makes everybody in the village turn their heads when a beautiful woman passes by.
Розказують про український національний танець.
One cannot ignore the handsome young fellas as they parade down the streets. So help me give them a shout out or two and let us see what these young people can do. Танцюємо!
Полісся. А, це поліська якась національна, наверно, Поділля буде, ні?
And now, ladies and gentlemen, our trip across Ukraine has
Нічого не скине. О, мені таку треба цю ізвозчика, щоб возив. Зараз подивимося, що тут є. До речі, цей фестиваль проходить майже в районі Етобіко. Це такий район в Торонто, де проживає значна кількість українців. Мабуть, в інших районах немає стільки, як тут. Чомусь це історично так склалося, в принципі, не знаю чому, але якось так. Тут дуже багато українських магазинів і так далі, і тому подібного. Ну, прикольно, можна посидіти, булочки он перекриті. Там щось є. Там щось є. Зараз пройдемося, подивимось. Ну, тут продають поділки. З Франківщини навезли. Вон місцеві майстри. Футболочки прикольні продають. Бренд називається сто років. Ну, дуже красиво. Вишито. Шевченко. Кримське щось продають, кримсько-татарське. Дуже прикольно. Монети сувенірні. десять гривень, сто п'ятдесят доларів. І, до речі, що хочу сказати, дуже багато хто продає тут речі, поділки, так сказати, сто відсотків перераховують на допомогу Україні. Армії, дрони, різні фонди, діткам. Є, звичайно, такі, що працюють там і на себе, що віддають якийсь відсоток. Але більшість, мабуть, з цих продавців, які тут продають, віддають сто відсотків прибутку на допомогу Україні. І це дуже круто. За лімонадами яка черга. Вишиванки дуже користуються попитом. А така кожушка прикольна теж. Зроблено в Харкові. Такий міні-базарчик. Рушники, он, весільні, пожалуйста. Вон досочку. Woodworks. Ну, гарно виглядає.
Патронку. Ого, і там далеко, в принципі. Жіночі вишиванки в основному. Хоча є і чоловічі, і дитячі. Українська літургія православна. Доброго дня.
Це в нас а, для діток, для дорослих на іншому боці.
Футболочки, вишиванки, жіночі і чоловічі. сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять доларів. Я хочу сказати по-божески. Носки, хустки, український товар. Прикольно. Вон, барбекю, якісь стейки, мабуть, є, я не знаю. Ша, подивимось, курячі ніжки, свининка якась. Я хочу шашлик десь, казали, тут класний. Це ось така черга, щоб ви розуміли, за шашликами та варениками. Ну, з варениками, звісно, попроще, а шашличок прям всі люблять походу. І я в тому числі, бо стою вже. Купив похавати, двадцять два бакси стоїть така от порція. Картошка, три здоровенних куска шашлика і салат свіжої капусти. Вообще бомбічне. Я не знаю, чи я його доїм своєю масою даже. І підемо далі дивитись. Їжа, їжа, їжа. Чебурек десять баксів, український борщ десять, плов сімнадцять, пироги, вони ж вареники десять, пироги комбо вісімнадцять, голубці десять і вареники на грилі сімнадцять. Ще купив голубців. Додому прямо ввечері буде свято живота. І що саме цікаво, я помітив, що дівчат, наприклад, тут немає. От в основному ходять чоловіки одинокі, ухилянти, так сказати, включаючи мене. Ось знову йдуть. А чомусь немає, десь розібрали, мабуть, вже канадці чи що. Кінокамерки он знімають. Може дати якийсь репортаж цікавий. Фургончики з морозивом, прямо як із фільмів. Ну, шість п'ятдесят п'ять, сім вісім. Велика полуниця в шоколаді. десять баксів. Медок. двадцять п'ять доларів. Вишиванки, вишиванки, в основному вишиванки. Люди дивляться, купують. Прикольно. сто шістдесят доларів, МК. Щирі українці. Щирі українці, щирі українці. Галстуки такі.
А скільки вони коштують? тридцять.
Шапки. Даже можна купити цей.
Шарф. Або таку подушечку, ясічок. Спати будуть снитись. Рідна Україна. Тут якісь таблетки роздають. Марки. п'ятдесят гривень, двісті десять доларів. Набір гривень п'ятсот баксів.
Бізнес-карт. Якщо хочеш якісь оригінальні.
сто карбованців. Ну, взагалі прикольно придумано. Купа людей, я представляю, скільки тут було зранку. Тут от можна на такі штуці позавісати, покружитись після того, як смачно похавати. То виграють якісь іграшки або не виграють. Там далі концертна зона, йдуть якісь концерти. Ось стеклишко відклеїло. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня. Вечеріє останній день цього свята. Він тривав три дні. П'ятниця, субота, неділя. Сьогодні неділя, так сказати, завершується це все дійство. Я, на жаль, через роботу і зайнятість не зміг відвідати попередні дні. Тут, говорять, було доволі цікаво, виступали різні гурти, там пацики з Франика і так далі, і таке інше. На жаль, я цього не бачив. Шашлики тут бомба. Наївся, ще й додому везу. Взагалі класно. Зараз підійдемо туди ближче, подивимося, що там. Да, людей вже немає, концерти закінчились, от все згортається потихеньку. І всі прямують на метро, бо метро знаходиться в тій стороні, а я лишив автівку там біля входу в цей фестиваль, можна сказати. Ну, надіюсь, що вона ще там стоїть, не евакуювали. Ну а на цьому все, дорогі друзі. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде, як завжди, цікаво та дуже корисно. А поки всім до побачення. Стоїть.